Громадян Північної Кореї, Сирії, Казахстану, Узбекистану та інших країн світу Росія залучає до участі у війні проти України.
Страна. Узбекистан.
Тепер, за даними М З С Індії, Росія обманом заманила до участі у війні щонайменше сто двадцять шість їхніх громадян.
З цих ста двадцяти шести випадків людей, які служили або служать в російських збройних силах, дев'яносто шість людей вже повернулися. Вони були звільнені. За нашою інформацією, в російській армії залишається вісімнадцять громадян Індії. З них місце знаходження шістнадцяти осіб невідоме, а російська сторона вважає їх зниклими безвісти.
Найманці з інших країн є вкрай важливими для Р Ф. По-перше, вони закривають прогалини у своїй армії через шалені втрати. По-друге, саме найманців відправляють у бій першими.
Стаття е, найманства для Росії на сьогодні є надзвичайно актуальною. Е, росіяни продовжують працювати у цьому напрямку. Я не думаю, що вони будуть зменшувати активність, а навпаки, е, цю активність будуть збільшувати, тому що я вже сказав, що ті втрати, які на сьогодні несе російська армія на лінії бойового зіткнення, вони не співставні з тим, що Росія, власне, може мобілізувати приховано.
І заманює до своєї армії Росія з різних країн світу, зокрема і через свої диппредставництва.
В першу чергу це Африка, але зараз ця вся ситуація буде переглядатися, враховуючи, яка архітектура безпеки і яку, які сили отримують влади, владу безпосередньо на території Сирії. Це Середня Азія, це так само продовження вербування по всьому світу. Тобто фактично дає всі ці Россотрудничества, культурні установи, вони фактично в росіян охоплюють весь світ. Там так само відбувається вербовка.
Заманюють різними методами. Перше – гроші, друге – обіцяють російське громадянство тим, хто з бідних країн.
Залишаєтесь на Росії, ви отримуєте громадянство Російської Федерації, отримуєте відповідні кошти, які є чималенькими насправді для росіян, і багато регіонів змагаються поки що, поки дозволяє економіка в цьому плані, то це основні аргументи для того, щоб ці мігранти опинилися на лінії бойового зіткнення.
Проте дуже часто ані гроші, ані російські паспорти ці найманці не отримують. Хтось не встигає цього зробити, бо гине на фронті. Когось Росія просто обманює.
Вони заточені, власне, на те, щоб по максимуму використати цього людського ресурсу, по максимуму його знищити, ну а відповідно потім всіх цих бідолах, які виживуть, заганяти по постійних колах бюрократії, щоб врешті-решт вони залишилися ні з чим.
Експерти додають, не виключено, що найближчим часом Р Ф може збільшити присутність військових з К Н Д Р, зокрема для участі у війні проти України. За даними Пентагону, Північна Корея відправила до Росії близько дванадцяти